Привітики! Давай подивимось тобі такий розклад, чого ти не чекаєш, але це відбудеться. Розклад буде общий. Давайте подивимось. Хто до нас прийшов, в яких ви енергіях? Ви справедлива людина, за вами стоять вищі сили. Ви та людина, за якою стоять вищі сили, прям вищі сили вас покривають, покровительствують над вами, скажімо так. Да? Це ви та людина, яка получає знання від вищих сил. А тут людина, яка з'єднується з божественним, картка такої учоби, розуміння, знаєте, якісь ідуть вам духовні знання. <clears throat> От. Але дивіться, що вам іде далі. Да? Картка дев'яточка жезлів говорить нам про те, що десятка жезлів, ви освобождаєтесь від грузу прошлого та тягаря. Вищі сили стоять за вами. Вищі сили стоять за вами. Відпустіть, відпустіть прошле, тут показано. Да? Довіртеся своєму наставнику, своїм ангелам-охоронцям. І відкривайте свої почуття. Тут картка дії, вам треба діяти в своїх питаннячках, да? Не боятися. Тут щось стрімко буде розвиватися, новий початок. Що іде? Нове знайомство, спілкування. Вогнена ви людина можете бути дуже сильно емоційна, вогнено. Дивимось далі. Дивимось далі. Не дивись на прошле, не дивись на прошле, тому що це призводить тебе до пустої перемоги. Картка побіжденого воїна. Тут тобі іде нове відкриття. Туз жезлів, картка говорить нам про творіння. Созидання, іди за изобретательністю в своєму житті. Не бійся проявлятися, твори, создавай, мрій, іди з вогненністю, відкривай свою також сексуальність, нові знайомства, нові початки, нові горизонти тобі в тебе відкриваються. Тут такий трансформаційний момент тобі іде. Картка світу говорить нам про таке воссоєдинення, досягнення повноти, досягнення своїх життєвих вех. Картка благодарності, цілісності, зрілості в твоїх питаннях, інтернет-спілкування, спілкування із за кордоном, навіть робота може бути за кордоном, робота в інтернеті, якщо ти шукаєш роботу, і якісь поїздки в гарні місця. Дуже гарна картка. Такий тобі іде розклад. Пиши, приймаю. Став лайк, далі буде, підписуйся.